Льоня, хочеш ту маленьку получити?
Звичайно, хто ще від такого скарбу відмови?
Але треба зробити маленький челендж один.
Що?
Зробиш?
Легко. Готовий на що?
Коротше, дивись, ставлю я ту маленьку на землю.
Та.
Ти на два метри відходиш, підносиш ту пателюгу, дивишся доверху, крутишся десять разів і маєш її збити.
Є. Ну.
Якщо ти її зб'єш, я тобі її віддаю.
Легко.
Готовий?
Та.
Точно?
Та.
Ну давай. Раз, два, три, чотири. <laughs>
Сука. Дай ще раз, Назаре, попробую.
А що ти впав?
Та щось і голова закрутила.
Кавалерка, ви, ви то теж не виконаєте.
Давай ще раз.
Я йому так просто і не віддам. Ближче підійди. Давай. Раз, два, три, чотири. Дивись до гри. П'ять, шість, сім, вісім.
Йоп твою мать! Йоп, я зараз вірву, чекай.
Дай сюди ту палку.
Але ти чекай, ще не забирай!
Буде ще раз пробував.
Я ще ще буду тренував. Давай сюди.
Кавалерка, хто зробить так само, я ту пляшку подарую їм. <laughs> Бо Льоня, певно, її не, не забере.
Вона нині буде мені, бо ж відю, дай сюди палку.
Але маєте так само зробити, молодіж, і виставити відосик в сторіс і нас позначити. Тоді ви получите ту бутилочку.
Та не так легко, як ще здає.
Так, два-три метри від бутилки. Крутишся десять разів догори, дивишся і маєш її збити. Ти чув?
Чу?
Тільки <laughs> не в кущі. Давай. Давай.
Я?
Давай. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шість, ну, сім, вісім, ближче собі. <laughs>
Ого. Чекай. То вже...
Що таке?
Так во.
Стоїш?
Чекай, хвилину. Дай передихну, бо я не годен відійти.
Ти щось пив?
Та ні.
Ти що тебе так косить?
Я де знаю? Я думав, тут легше.
Короче, я поняв, що то для тебе челендж затяжкий. Давай трошки ближче, дам тобі легеньку поблажку.
О.
Давай на метр від, від маленької. О, крутися біля неї і зб'єш, зразу твоя.
Та попробуй покрути, ще воно заноси.
<laughs> Давай. Догори.
Є.
Давай. Раз, два, ближче. Три, <laughs> чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Збивай! Збивай!
Я зараз все.
Я не годен. Та що?
Вставай!
Та вже бачив, ну як? Ну вже йшов на ню.
Коротше, кавалерка, для нього той челендж затяжкий. Хто хоче так само зробити, робіть так само, виставіть сторіс, якщо зб'єте флешку на три метри від флешки.
Ой, я чую, то ніхто певно того не зробив. Я не зробив, що я піяк, то я точно того не зробити.
Ладно, та маленька, напевно, поїде до когось з підписників наших.
Куда? Став?
Що, хоч ще раз?
Став давай сюди, во, на метр.
Слухайте, я до тобою з тобою до ночі буду, блін.
Нічого, я зараз б'ю, ти, щоб я таке комусь віддав.
Коротше, давай, е, последній шанс.
Йо?
Давай, може, ще ближче навіть. Давай.
Давай.
Раз, давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Ближче. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. <laughs> Та збивай, збивай! Я зараз сяю.
То неможливо. Ой.
Коротше, я більше тобі шансів не дам.
Що, за- забирай її.
Я не можу, кавалерка, зараз сяю.
Боже, ще так талантно.
Ну хіба тобі на п'ятдесят грам капну більше.
Але я ж наш я відійшов.
Вставай, блін.
Стою.
Ти що, сі мордою влупив? І має потім збити ту от бутилочку. Ну що, німець, зрахую десять кругів твоїх, давай. Один, два, три, чотири, п'ять, вище, шість.
Навіть до шести не дійшов. Не хочу я більше твої челенджі.
Все, давай.
Чи і дивись вверх і скоріше крути, так як ти крутиш.
Давай. Рахуйте. Один.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давай!
Та ні, то не
Ну дай я попробую.